Вітаю! Сьогодні я хочу розповісти вам одну з найгеніальніших і найнеймовірніших історій Другої світової війни. Це історія про обман, який змінив хід війни. Історія про таємну операцію, в якій головну роль зіграв мертвий чоловік. Ця операція отримала кодову назву «Мінсміт», що в перекладі з англійської означає «фарш». І хоча вона звучить як сценарій до шпигунського фільму, все це відбулося насправді. Середина тисяча дев'ятсот сорок третього року. Союзники готуються до масштабного вторгнення в Європу, але їм потрібен хитрий план, щоб відвернути увагу нацистів від справжнього місця висадки. Британські розвідники розробляють план, який з першого погляду здається абсурдним. Вони хочуть переконати Гітлера, що напад відбудеться не на Сицилії, як було заплановано, а в зовсім іншому місці. І для цього вони використовують тіло мертвого чоловіка, якого перетворять на офіцера з секретними документами. Цей план належав двом британським розвідникам – Евену Монтегю і Чарльзу Чолмонделі. Вони розуміли, що нацисти завжди полювали на секретні документи, які могли б видати плани союзників. Ідея була проста – підкинути ворогові підроблену інформацію так, щоб він у неї повірив. Але як це зробити правдоподібно? Було вирішено створити фальшиву особистість британського офіцера, який загине у результаті аварії літака біля берегів Іспанії. Його тіло винесе на берег разом із портфелем, у якому будуть типу секретні документи, що натякнуть на висадку союзників у Греції. Все мало виглядати максимально реалістично. Британська розвідка знайшла тіло бездомного валлійця на ім'я Глімур Майкл. Він помер від отруєння щурячою отрутою, і його смерть не залишила слідів насильства. Це ідеально підходило для плану, адже тіло потрібно було зробити схожим на жертву катастрофи. Майкл отримав нове ім'я – майор Вільям Мартін. Йому вигадали біографію, офіційні документи, навіть фотографію коханої жінки в гаманці. У його кишенях поклали квитки, листи, ключі, все, що робило його реальним, в лапках. Але головне, в його портфелі були фальшиві документи про наступ союзників.
Підготовка йшла тижнями. Кожна деталь мала бути продумана. Документи були надруковані на офіційному папері, у гаманці була навіть дрібна готівка, а в листах згадувалися неіснуючі зустрічі. Важливо було зробити так, щоб усе виглядало природно. Наприклад, до документів додали листи від рідних, листування з іншими військовими, а також квитанції з ресторанів Лондона. Британці розуміли, що німці будуть шукати будь-які нестиковки, тому кожен елемент мав бути ідеально вписаний у загальну картину. Ще однією цікавою деталлю стало створення правдоподібного маршруту подорожі майора Мартіна. Було розроблено цілу історію його пересування, куди він летів, з ким мав зустрітися і навіть які справи планував у Лондоні перед відльотом. Все це мало створити враження, що перед німцями дійсно лежить тіло важливого офіцера, а не підробка. Важливу роль у правдоподібності відіграли й дрібні деталі: стерті краї документів, сліди використання на паперах і навіть залишки тютюну в кишенях, які відповідали характеру британських військових того часу. Найскладнішим завданням було зберегти тіло в належному стані, поки воно не потрапить до рук німців. Його тримали в холодильнику, і коли настав день, помістили у герметичний контейнер з льодом. Тіло майора Мартіна було доставлене підводним човном до узбережжя Іспанії і випущене у воду неподалік міста Уельва. Це було ідеальне місце, оскільки іспанці офіційно не воювали, але їхні спецслужби співпрацювали з німцями. Коли рибалки знайшли тіло, британці з хвилюванням чекали, що буде далі. За планом, іспанська влада мала передати всі документи німецькому агенту, і саме так і сталося. Однак операція була ризикованою. Союзники не знали напевно, чи справді німці повірять у цей трюк. Щоб підсилити ефект, британські розвідники робили вигляд, що дуже намагаються повернути документи, що лише додавало їм важливості в очах німців. Коли документи потрапили до німців, їх негайно передали в Берлін для детального аналізу. Нацистська розвідка уважно перевірила кожен папір, намагаючись знайти невідповідності, проте все здавалося надто правдоподібним. Особливо їх переконали особисті деталі – квитки, листи, навіть рахунок з ресторану. Все це створювало відчуття, що перед ними реальна людина, а не фальшивка. Крім того, факт того, що британці докладали значних зусиль, аби повернути секретні в лапках документи, ще більше підсилював віру в їхню справжність. Обман почав діяти.
Гітлер наказав перекинути величезні сили в Грецію. Танки, солдати, артилерія – все це переміщувалося в той час, як справжній напад готувався зовсім в іншому місці. Британці уважно стежили за реакцією нацистів через агентів і перехоплення радіоповідомлень. Коли стало зрозуміло, що німці клюнули і повірили в обман, союзники почали основну частину операції. Висадка на Сицилію, яка могла б стати справжньою кривавою битвою, пройшла набагато легше, ніж очікувалося. Операція «Мінсміт» стала одним із найбільш успішних військових обманів в історії. Наслідки операції були значними. Після перекидання німецьких військ у Грецію союзники змогли без надмірного опору захопити Сицилію, що стало ключовим моментом у кампанії в Середземномор'ї. Це була одна із тих подій, що наблизили розгром нацистської Німеччини. Втрати союзників були значно меншими, ніж очікувалося, і операція довела, що війна ведеться не лише на полях битв, а й у головах стратегів. Дезінформація стала потужною зброєю, і цей випадок лише підтвердив важливість психологічних операцій. Німецьке командування так і не зрозуміло, що їх обдурили, і лише після війни стало відомо, наскільки геніальним був цей обман. Коли союзники розсекретили документи, історики та військові аналітики ще довго обговорювали, наскільки влучним і ризикованим було це рішення. Якби хоча б один елемент не спрацював, наслідки могли бути зовсім іншими. Німці могли запідозрити підробку, виявити брехню та перекинути війська туди, куди потрібно. Тоді Сицилія стала б кривавою пасткою, а не відносно легкою перемогою. Однак все пішло саме за планом, і це стало одним із найяскравіших підтверджень того, що хитрість і логіка часом можуть змінити хід історії більше, ніж армії та зброя. Після війни деталі цієї операції залишалися таємницею багато років. Навіть родичі Глімора Майкла не знали, що його тіло відіграло таку важливу роль у зміні ходу війни. Тільки через десятки років стало відомо, хто був тією людиною, яка мимоволі стала шпигуном після смерті. Сьогодні його могила в Іспанії є місцем, яке відвідують історики та туристи. Напис на надгробку свідчить: «Майор Вільям Мартін, Королівська морська піхота». Це ім'я, яке він ніколи не носив за життя, але яке назавжди увійшло в історію. Його могила стала символом не лише самої операції «Мінсміт», а й пам'ятником тим, кого війна використовувала навіть після смерті.
Якщо вам було цікаво, підтримайте відео лайком та підпискою. Це дуже допомагає розвитку каналу. Напишіть у коментарях, що ви думаєте про цю операцію. Це був геніальний хід чи просто вдалий збіг обставин. Також поділіться, які ще історичні події вам цікаво почути в наступних випусках. До зустрічі в нових історіях і на добраніч.